Як слухачі можуть зареєструватись до вас у певну групу? На сторінці групи ви бачите таблицю з переліком груп. В колонці «Покликання для реєстрації слухачів-учасників» міститься покликання, необхідне для того, щоб слухачі могли зареєструватись. Тобто це покликання ви копіюєте, натискаючи на кнопку «Копіювати». А далі передаєте його слухачам, інформуючи про те, що у вас відкрита реєстрація в певну групу, в даному випадку в цю групу. Тобто за цим посиланням слухач, перейшовши, побачить форму реєстрації саме в цю групу. Заповнивши інформацію у поданих полях, натиснувши «Зареєструватись», слухач буде зареєстрований в цю групу. Далі вводимо територіальну громаду, місце роботи. Підтверджуємо, що даємо згоду на обробку своїх особистих персональних даних. Натискаємо «Зареєструватись». Коли слухач натиснув на «Зареєструватись», його реєстрацію вважається прийнятою. І він потрапляє на сторінку кабінету слухача. Це його персональна сторінка. Тут він зможе переглядати всі реєстрації, а також в подальшому отримані документи. Тобто зараз цей слухач зареєстрований в нашу цю тестовий заклад і далі групу. А також, коли він пройде навчання, тут буде та ж інформація, але вже про те, що він завершив навчання, і буде посилання на сам документ. Як воно буде виглядати?
Зараз я тільки що видав цьому слухачу документ. Ось так буде виглядати отриманий ним документ. Натиснувши на електронну версію документу, слухач зможе завантажити виданий йому документ.